14 липня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз дізнаємося про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. З нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, доброго дня.
Вітаю вас.
Пане Юрію, отже, лівобережжя Херсонщини. Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація на тимчасово окупованій території?
На жаль, ми бачимо постійне ускладнення ситуації, в першу чергу гуманітарної, на наших територіях, які зараз тимчасово окуповані ворогом. Ми бачимо посилення тиску на наших людей і щодо примусової паспортизації. Ми бачимо тиск на людей щодо інтеграційних процесів. Акцент робиться окупаційною владою на діточок наших. Ми знов пішли оці масштабні так звані програми оздоровлення дітей, коли єдина мета, щоб вони виїжджали на територію Російської Федерації, проводили там як можна більше часу. Звичайно, що під час такого так званого оздоровлення йде масштабна просто пропаганда та промивка мозку дітям стосовно того, що Росія – це чудово, Херсонщина – це Росія, Росія тут назавжди, ну, звичайні наративи російської пропаганди. Одночасно ми бачимо погіршення стану щодо надання медичних послуг нашим людям. Значно збільшилась кількість погроз, що не будуть надаватись медичні послуги, якщо не буде паспорту Російської Федерації, не буде оформлений поліс добровільного медичного, обов'язково, вибачте, медичного страхування російського зразка. На жаль, ворог використовує доступ до базових гуманітарних потреб забезпечення як важіль тиску на наших людей.
Щодо підконтрольної України території, Херсон та область, якою є ситуація там станом на зараз?
Вона є повністю контрольована як в частині Ліквідації наслідків від російського теракту ГЕС, так і в частині забезпечення зараз гуманітарною допомогою наших громад, там, де люди цього потребують. Крім того, зараз таким швидким темпом, на мій погляд, реалізується президентська ініціатива, це програма «Пліч-опліч». І вже проводяться в деяких громадах ремонтні роботи, в деяких громадах зараз працюють над обстеженням пошкоджених або знищених будинків для того, щоб сформувати план проведення цих будівельних робіт. Велика кількість, насправді, залучена спеціалістів з інших областей, які допомагають зараз мешканцям Херсонщини відновити своє житло та об'єкти критичної інфраструктури в наших громадах. І, крім того, велика кількість ще планується залучити як спеціалістів, так і коштів з інших обласних бюджетів.
Як іде ліквідація наслідків підриву окупантами Каховської ГЕС? Які роботи вже зроблені, що попереду?
В першу чергу, те, що можна сказати, фактично вже зроблено, це обстеження всієї території, ну, більшості території вибухотехніками, тому що вода, на жаль, могла залишити вибухонебезпечні предмети. І так воно і є. На щастя, їх відносно невелика кількість таких предметів, але декілька десятків вже все ж таки було виявлено та знищено без шкоди для людей. Продовжуються роботи по ліквідації, тому що вода залишила дуже багато за собою таких уламків бруду, які необхідно вивозити для того, щоб люди могли відновити свої вже будинки. Щодо ліквідації, так само сюди ж можна додати ці реалізацію програм допомоги людям як з державного бюджету, так і з обласного бюджету, з місцевих бюджетів та від міжнародних організацій. Зараз органи соцзахисту максимально над цим працюють. Вони були посилені працівниками різних військових адміністрацій для того, щоб якнайшвидше прийняти всі заявки, обробити їх, щоб люди якнайшвидше отримали цю допомогу. І крім того, це дозволяє, наскільки це можливо, уникати скупчення людей в пунктах прийому цих заявок, тому що, ну, на жаль, це небезпечно для ворога будь-яке скупчення наших людей. Вони вважають, що це законна ціль і можуть відкривати вогонь.
Скільки заявок вже подали люди і про які суми їм йдеться?
Дивіться, я не готовий зараз от по конкретним цифрам казати, ну, але там більше тисячі точно було подано заявок на різного рівня допомогу. Зараз значно більше, тому що ця інформація в мене не станом на сьогодні. Зараз так само працюють Максимальна військова адміністрація, щоб якнайшвидше запустити повноцінно, щоб запрацювала БТІ, щоб люди могли отримувати довідки, коли в них є необхідність в цьому по програмі є відновлення. Я сподіваюся, що найближчими днями там вони вже будуть, скажімо так, належним чином виконувати свою роботу.
А якою є екологічна ситуація після підриву ГЕС і чи є якісь попередні оцінки збитків, які завдані регіону?
Дивіться, все ще проводиться оцінка впливу цього теракту на нашу екологію. Вже зрозуміло, що наслідки вони насправді катастрофічні. Чому немає ще кінцевих розрахунків? Тому що ми всю нашу область рахуємо і оцінюємо, а доступ на лівобережні частини до території, він, м'яко кажучи, обмежений зараз по об'єктивним причинам. Проводиться постійно, тобто кожен день відбираються зразки води, крім того, відбор зразків і ґрунтових вод, і з Дніпра був відправлений до державної установи, до науково-дослідницького інституту в Одесу, для того, щоб вони більш ретельно проводили аналіз. Станом на зараз ситуація контрольована. Є відхилення певних показників в воді, але загрози зараз санепідемічної, скажімо так, немає. Якщо люди будуть дотримуватись рекомендацій, які їм надані, то все буде добре.
І якщо повертатись до лівобережжя, вода вже відступила. Ще минулого тижня була інформація, що окупанти стали повертатися на позиції, відновлювати свої позиції і активізувати обстріли, такі, які були до підриву Каховської ГЕС. Яка ситуація станом на зараз? Чи можете ви підтвердити, що окупанти справді вже на тих самих позиціях, де були до того?
Вони повернулися не на всі позиції, але, на жаль, ми бачимо, що вони мають можливість проводити інтенсивний обстріл нашої території. Ми бачимо це по кількості обстрілів кожну добу, по 60, по 70, за крайню добу 78, наскільки я пам'ятаю, обстрілів у нас було. На жаль, ми кожен день фактично втрачаємо людей. В нас за крайню добу одна людина загинула, одна людина отримала поранення. Все це відбулося на власних подвір'ях біля будинків цих людей. Тому ще раз до всіх звертаюсь, друзі, наскільки це можливо, я все розумію, що неможливо постійно знаходитись в приміщенні, але якщо немає негайної такої от потреби, краще все ж таки знаходитись десь в відносно захищеному місці, тому що абсолютна більшість у нас і поранених і загиблих – це люди, які були на відкритому просторі.
Дякую, пане Юрію. Колеги, ваші запитання?
Доброго дня. <clears throat> Відомо, що окупанти завозять на лівобережжя Херсона колаборантів з Криму і Росії. У них не вистачає серед місцевих зрадників, чи ті тікають, чим це пов'язано? І відомо вам щось про вибори, яка там ситуація з виборами, які окупанти, як вони оголосили, збираються провести у вересні? І чи засвітилися у тій кампанії наші колаборанти? Дякую.
Дякую вам за ваше питання, воно дуже важливе, обе це питання. Дивіться, стосовно виборів, з них почнемо. В їхній фейковий облвиборком, да, він заявив, що вони нібито готові до проведення виборів там в першій половині вересня, але з зауваженням, що можливо буде перенесення, якщо буде безпекова ситуація складна. Ніяких виборів, звичайно, там не буде. Як не було ніякого референдуму, вони готуються зробити знов цю пропагандистську картинку для того, щоб показати, що нібито Херсонщина є вже регіоном там Російської Федерації, який повністю інтегрований. Звичайно, абсолютно більшість людей наших не бажає приймати в цьому участь. На жаль, є там певний відсоток колаборантів, які все ж таки допомагає окупаційній владі це робити, але я впевнений, що навіть якщо вони будуть це шоу проводити, цей театр абсурду, то він буде такий самий, як і фейковий референдум, який вони проводили, коли озброєні люди супроводжують оцих от колаборантів з урнами для голосування і фактично примушують людей голосувати, тому що мінімум буде на виборчих дільницях, і їм знов прийдеться обходити от кожну хату, кожну квартиру для того, щоб хоч хтось там ці бюлетені їм кинув. Зрозуміло, що коли до тебе до хати приходять озброєні люди, то дуже важко їм відмовити там взяти цей бюлетень чи щось в ньому черканути. Я впевнений, що відношення до цієї події буде таке саме, як і до так званого референдуму, що ніякої юридичної сили він не буде визнаний, звичайно, ні Україною, ні міжнародною спільнотою. Щодо відповідальності людей, якщо людина прийме участь під тиском, да, з ризиком для життя, здоров'я, то не буде ніякої відповідальності. Але людям, які приймуть участь саме в організації цього шоу, ну тут відповідальність буде 100%. Тому я ще раз звертаюся до кожного, ну думайте перед тим, як погоджуватись на от таку співпрацю з ворогом, тому що відповідальність буде ну, однозначно. Стосовно колаборантів на посадах, тут, знаєте, це комплексна насправді проблема їхня, тому що я впевнений, ви всі пам'ятаєте, у окупаційної влади була дуже велика проблема з тим, щоб сформувати вертикаль обласного керування, тому що представники місцевого самоврядування і адміністрації, вони ж в абсолютній більшості відмовились від будь-якої співпраці, масово виїжджали з окупованої території, тому що їм погрожували. І вони формували їх, знаєте, з того, там, кого знайшли, хто погодився, той буде там на цій посаді, тому що бажаючих там великої кількості не було, і на ці посади потрапили люди, які не мають ні досвіду, ні навичок, ну, взагалі нічого не мають, ні історії успіху для того, щоб організовувати якісь процеси. Відповідно, були результати такого і такої роботи з такими кадрами. Це перша причина, чому зараз їх вони намагаються замінити на людей, які мають досвід управлінський з громадян Російської Федерації. А друга причина, ну, завжди казали і кажемо зараз, строк дії, да, зрадників він дуже короткий, скажімо так, строк дії. Вони вже особливо не потрібні. Там, де вони на місцевому рівні ще там хтось потрібен, там вони ще є. А потрохи вони всю вертикаль, якщо в них буде достатньо часу, вони будуть заміняти громадянами Російської Федерації, які приїдуть з регіонів Російської Федерації, тому що справжнє відношення до наших людей там, ну, вони їх не вважають за, скажімо так, за равноценних, да, там, громадянам Російської Федерації, які там проживають на території Росії. Що б вони не казали. Вони розуміють, що ті, хто до них прийшов, це зрадники, а ну, зрадники нікому не потрібні. Надовго, скажімо так.
Пане Юрію, дякую, що проінформували нас про ситуацію на Херсонщині. Я нагадаю, що з нами був Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. А вже за 15 хвилин о 12-й поговоримо про оперативну ситуацію на кордонах і пунктах пропуску. Залишайтеся з нами.